Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ну і ми з вами зараз тут пару-трійку хвилин, може п'ять, сім, вісім поговоримо. Ну, перша тема – це оці переговори, на які зараз спрямував президент свою групу, свою делегацію. Це переговори десь в Швейцарії, будуть переговори з американцями, очолює голова адміністрації, тобто голова офісу пан Єрмак, і там і, і, і розвідка, і ер ен бе о, Рада національної безпеки і оборони, і, коротше, представники багатьох відомств, пов'язані з війною саме. Що добре, тому що це питання військове, а не військово-політичне навіть. Ну, там на яку довжину треба від, відтягнути війська, що таке важке, тяжке озброєння, де мають розташовуватися літаки, куди не можна стріляти. І це така військова історія. Зазвичай, коли ідуть переговори про мир, перший, хто бере участь, це, безперечно, посадові особи високі або найвищі, трошечки дипломатів, але далі це вже військові, які оці всі параметри визначають, де ви стоїте, де ми стоїмо. Їх обдурити неможливо, бо вони все бачать на землі, де хто розташований і так далі і тому подібне. Ось. Тому, значить, зараз, ну, спекуляції п'ять мільйонів, всі знають, що думав Трамп, що думав Путін, що думав Зеленський, хто до нього зайшов, що йому хто сказав. Трампу, Путіну, Зеленському або Зеленському, Путіну, Трампу немає значення. Хто погоджував, хто на кого тиснув. Ну, у нас тут мільйон живуть людей, які входять спокійно до Білого дому, до Овального кабінету, потім до Кремля, все це вивчають, потім заходять на Банкову в Україну і все вони це знають. Я до них не відношусь, я не знаю, що там відбувається. Я тільки читаю, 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 і з того, що я прочитав, я зробив висновок, що це російська, російська качка, утка. Чому? Тому що розумні британці, британська розвідка вважається одною з найсильніших в світі, аналітичний, аналітична складова. Вони кажуть, що це написано російською мовою, а потім ретельно перекладено на англійську. Оці двадцять вісім пунктів – це ретельно перекладений, але, мабуть, якимись росіянами. Може, це росіяни, які не родилися в Америці, але це росіяни, для яких англійська мова, ну, майже рідна, або, може, рідна, але вони довго прожили в Радянському Союзі чи в Росії, і у них в голові ідіоми А, тобто такі стабільні, ну, поговірки, да, семь бед, один ответ, да, там, і, і так далі. Оце все у них в голові стерчить, і тому там є два-три моменти, коли це видно, що це з російської перекладено. І, бо в англійській таких от, таких ідіом відповідників повних не існує. Тому вони кажуть, що те щось не, не, не те, те щось Росія знов придумала, розповсюдила, розказала, поінформувала, і всі тепер це обговорюють, і в Україні також, і в Росії також, і як приймають це за те, що кажуть, знов таки ідіома, за чистую монету. Російська ідіома. Ну, коротше, я на це дивлюсь дуже підозріло від початку, тому що не було такого, знаєте, остаточного підтвердження ані з Білого дому, ані з Банкової, ані з Брюсселю, ніде ніхто нічого не говорив, але тут правда вигулькнуло воно, і от воно тепер стерчить, і всі думають, ой. Там є ті пункти, які у мене визивають якусь підозру. Ну, наприклад, скорочення української армії. Ну, якщо б це був американський план, ніколи б вони не сказали, от у вас, ми тепер будемо так робити, у вас буде багато війська, а у них буде мало. От я собі важко уявляю. Вони ж розуміють, що Україна не піде на те, щоб у них мільйон вояків, а у нас шістсот тисяч. Ага. Значить, вони можуть бомбити Київ, а ми не можемо бомбити Москву. Ага. Ну, тобто, я собі важко уявляю, що в дипломатичних колах отакі такі розмови можуть, в принципі, вестися. Тому я відразу не повірив і оце тепер шукаю підтвердження своїй, своїй недовірі, своїм підозрам і так далі, і тому подібне. Ну і друге, це, безперечно, якщо це план Трампа, то це той план, який завжди план... Трамп звик так вести справи. Оборудки він веде так. Спочатку він має налякати, сказати, сказати, я у тебе все заберу і тобі триндець. Потім ти кажеш, мені не триндець тому, тому, тому. Він каже, окей, тоді я у тебе не все заберу, а заберу тільки це, і це, і це. Подумаємо, з чого почав Трамп з розмови з Зеленським в лютому цього року. У тебе нема карт, у тебе нічого нема, ти програв, здавайся. Що тепер, каже Трамп? Я накладаю санкції туди, я накладаю санкції сюди, я накладаю санкції туди, на Росію, п'яте, десяте, коротше, Росії не переливки. Тому я думаю, що і тут не такий варіант, як, як, як у нас все оце алармізм, аларм, все, тікаємо, нам, ми здаємо. Чому ми здаємо? Тому що армія відступає. У наше суспільство розтягнуто на шматки. Про це потім поговоримо. І так далі. Ой, вони кажуть, що більше санкцій не можуть накладати, бо вони вже вичерпали все. Правильно кажуть, тому що далі це ембарго. Це вже не санкції. Якщо продовжувати йти дорогою санкцій, то треба казати не про санкції, а про ембарго. Ембарго – це заборона будь-якої економічної, торгівельної, фінансової діяльності Російської Федерації і всіх країн, які навколо неї з нею щось хочуть мати. Все заборонено.
О, до цього ще не доходить, всі намагаються якось, ну, уникнути так, тако, таких, таких результатів. Нам не хочеться, щоб вони уникали. Але війна на нашій території, а не на їхній. Тому вони можуть спокійно сидіти і казати, ну, нам це не вигідно. Окей. Тепер про скандали, які нас оточують зранку до ночі, Міндічгейт і так далі, і так далі. І, безперечно, це, щоб дитину не викинути, як це русские говорять, из купели с водой не, не, не викинуть ребенка. Оце дуже важливо. Я знаю ненависть всіх до Єрмака, я знаю ненависть всіх до корупціонерів, і, і, і у мене нема до них ні, ні, ніякого сентименту. Але для мене головне на першому, другому, третьому і двадцять третьому місці це війна і перемога або і не перемога Росії в цій війні. Не перемога Росії в цій війні. Тепер давайте подумаємо. Оця критика зняття з посади і, і, і Єрмака, вона призведе до того, що фронт російський перекинеться і ми підемо в атаку. Вона призведе до того, що український прапор замайорить над Кремлем. Та буде краще, безперечно, буде спокійніше, люди будуть спокійніше, бо вони будуть знати, що в тилу все більш-менш гаразд. Але зараз про війну. Якщо ми усунемо того, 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 я навіть скажу жахливу штуку, зараз на мене всі накинуться, ну і хай накидаються. Я вважаю, що в порівнянні з війною справа Міндіча, ну, не, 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 не можна порівнювати справу Міндіча з справою війни. От, це справа дипломатів, тепер його треба дійсно висмикнути з Ізраїлю, де він переховує. Це дуже складно, тому що Ізраїль євреїв не видає, але якщо видає, може ж видасть, але це має бути суто карна справа, карне, карне провадження, докази, то, се, п'яте, десяте і так далі, тому подібне. Це, бо він постійно буде казати, що це політичне переслідування, ну, як вони всі кажуть, ті, хто тікають, вони всі у нас великі політики. Тому давайте якось пригальмуємо. Боротьба з, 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 з корупцією не припиниться аре, навіть арештом Міндіча і, і, і хто навколо нього. І навіть засудження. Безперечно, це краще, ніж нічого. Але просто подумайте, це все ми можемо підвести риску і сказати, ми перемогли корупцію, якщо ми зараз посадимо сто найголовніших корупціонерів. У мене нема такого переконання. Тому давайте будемо спокійніше. Спокійніше і в сенсі переговорів, тому що скандал, нас продали, нас розпродали. Нас не розпродадуть, якщо ми самі не розпродамося. От вам моя відповідь.
Якщо я не хочу до кінця і буду йти до кінця, то я не знаю, яка сила в світі може... Ми вже перелякані були тим Трампом і нестачею зброї від Байдена і так далі, і так далі. І млявістю європейських лідерів на початках е, нашої великої війни з Росією і так далі. Нічого, стоїмо поки. Тому, ну, да, якщо я не переконаний, що маючи вдома такі проблеми, як Міндічгейт, президент України Володимир Зеленський скаже, ну я і тут буду здавати. Ну тоді його точно винесуть. І може навіть вперед ногами, як кажуть росіяни. Тому я зараз іду на роботу, якщо комусь дуже <laughs> треба почути, що я там буду говорити, вмикайте еспресо. З п'ятої години я там буду сидіти, а зараз я вам прощаюся, завтра, мабуть, побачимося. І я думаю, що спокій. Знаєте, вам надійність чи швидкість? Оце дуже важливо. Тому що надійність ніколи не приходить одночасно зі швидкістю. Реагувати можна в ту ж секунду, коли щось почув, але у тебе не вистачає аналізу для того, щоб дійсно сказати правду. І тому ти, як правило, брешеш. От. А коли всі починають в секунду, як отримали двадцять вісім пунктів, говорити, ну, я, я не вірю цим, цим розмовам. Я намагаюся це робити якось трошечки подумавши. Взагалі спочатку думати, потім говорити, це краще, ніж спочатку говорити, потім думати. Пока-пока.